Комунальне підприємство «Лозоваводосервіс» обладнало загальнобудинковими водомірами більше половини багатоповерхівок у місті. Про це під час наради з управителями будинків та головами ОСББ повідомляє директор водопостачального підприємства Олександр Марченко.
Це вимоги чинного законодавства України, згідно якого ми зобов'язані їх встановлювати, ці загальнобудинкові лічильники. Вони дисциплінують споживачів. Там, де були перші встановлені, де є порозуміння із мешканцями, із головами ОСББ, там, якщо є небаланс, то він невеликий.
Його об'єм визначають за показниками будинкового та квартирних лічильників. Різницю розподіляють між абонентами, нагадує Олександр Марченко.
Що стосується методики, можливо, вона в деяких випадках несправедлива. Ну, у плані, що той, хто саме більше показує і намагається бути чесним, ну, йому більше нараховують. Так, ми це розуміємо. Зараз там знаходиться законопроект, яка його судьба ще поки що невідома. Ну, він принципіально не міняє систему.
Лозоваводосервіс встановлює загальнобудинкові водоміри у підвальному приміщенні або у найближчому до будинку колодязі, говорить керівник і пояснює, від чого це залежить.
Ми все проводимо згідно вимог чинного законодавства, розміщуємо об'яви, прохаємо вас прийняти участь в обговоренні, визначитися. Після того, як проходить термін і ви не визначаєтесь, тоді ми маємо право установити лічильник не тільки в підвальному приміщенні, де ви нам не надаєте доступ, а в найближчому нашому водяному колодязі.
Будинковий лічильник на воду також можуть встановити на кілька багатоповерхівок, що теж не суперечить українському законодавству, додає Олександр Марченко.